Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні ми поговоримо на таку особливу трепетну тему про випуски у наших вузах, в університетах житомирських. В нашій студії добре відомий вам Андрій Сергійович Близнюк, доцент, кандидат наук і, як сказати, хрещений батько чи батько багатьох тих, хто сьогодні вже щасливий випускник з цією стрічкою. Андрій Сергійовичу, перед вами теж випускник сорокарічної давності. другого липня був випуск моєї групи, мого факультету у Львівському універі імені Франка, ну а тут Житомирський, тобто франківці, ми франківці.
Імені Франка, так.
І я трошки пам'ятаю ті дуже такі хвилюючі моменти, от коли прощалися з Альма-Матер, коли телефонами обмінювалися, які потім, як правило, не спрацьовували, і адресами, які, тобто не було листування. Ну, а у вас щойно відбувся випуск, я подивився, така армія, чи як назвати, дві тисячі з чимось випускників, якщо я не помиляюся, так, в університеті, близько двох тисяч імені Івана Франка.
Близько двох тисяч, так.
От ви не перший рік випускаєте їх, ректорат, ви
Я тільки що порахував тридцять три роки.
тридцять три роки, ну теж така цифра симетрична.
Угу.
От які відчуття, банальне запитання у вас, як людини, яка віддала багато здоров'я, багато знань, багато енергії, багато часу, любові от, людям молодим, які вже пішли в життя. Які відчуття вас переповнюють в такі хвилини прощання із студентами, із випускниками?
Ну, знаєте, не хочеться говорити банальних слів, але таке відчуття достатньо часто від, буває, ну, з завершеної роботи.
Завершений.
Завершеної. Ми на першому курсі отримуєш студента-першокурсника, який ще нічого не знає, який нічого не вміє, з якого, да, або навпаки, відсікаєш все зайве, ось, і бачиш, як за чотири, за п'ять років формується людина, як вона починає практичні заняття, як вона йде на практику, чи то було період, коли я працював ще в, на філфаці як викладач зарубіжної літератури, іде на практику, повертається і вже <clears throat> якось розуміє, для чого він тут навчається.
З якого скульптор Роден може зліпити шедевр. Або від... Так.
Зараз мої студенти, журналісти йдуть на практику після першого, другого курсу, повертаються вже відчуваючи і знаючи, для чого вони готуються в нашому вузі. Тобто це з одної сторони, з другої сторони, ну, скажімо так, такий, такий жаль.
А, а оце, от коли робота завершена, ну, з одного боку, ніби добре, так, ніби і насолода, тобто є позитив, а з іншого боку, не якась порожнеча, завершення, тобто журба і радість обнялися, чи...
Ви знаєте, не дарма один з наших художників, так, не дарма один з наших художників житомирських, Юра Камишний, мій колишній однокласник, дуже з болем розстається з картинами. Це якась частинка тебе. І наші випускники, я думаю, що не тільки, не тільки це моя точка зору, а й багатьох на моїх колег, викладачів, що випускник, в якого, якого вкладаєш протягом чотирьох-п'яти років частку своєї душі, стає, ну, часткою тебе, відображення твоїх думок, відображення твоєї стилю поведінки. І коли вони виходять в життя і невідомо куди йдуть, тому що більшості вже ми з ними не пересікаємося.
Тим більше в наш такий буремний час, коли невідомо взагалі дійсно, що буде з ним, де він буде працювати, чи які будуть ті умови праці, що його чекає попереду.
Якось жаль. Да? Ну, певна непевність, звичайно, є, але знов-таки, якщо говорю про моїх студентів зараз журналістів, вже з четвертого курсу я вже більш-менш впевнений, тому що вони вже працюють.
Непевність є така.
Тому якось вже простіше, і ми з ним пересікаємось.
І ми, ми, ми вам дякуємо, тому що, як правило, вони сюди до нас на обласне телебачення суспільне вже приходять.
Так. Знаю, <laughs> знаю.
І, як правило, це кращі із кращих, без перебільшення. У всякому разі, в них очі горять і багато знають і вміють, і це дуже важливо.
Але знов-таки, я, я думаю, що ці самі думки, відчуття є у працівників сільхозах нашої, сільхоз нашого університету, політехнічного, військового.
Ну, так, в технологічному якраз в них в неділю найближчий випуск, теж свято.
Тобто це... Да, тому я думаю, що це якраз частин.
Військовий інститут, де вже новий керівник, так, новий начальник, маємо його.
Да. До речі, можна поздоровити його.
І ми вітаємо так.
І, можливо, співчувати, тому що це будь-яка керівна посада – це віз.
Ну, я думаю, і попередній теж був на висоті, достойний був Юрій Даник, Олександр Левченко, генерал-майор, якщо не помиляюся, теж тепер вже приступає до виховної роботи зі студентами, з курсантами.
Угу. Так, звичайно, звичайно. Так.
А от скажіть, скільки всіх випускників через ваші, так би мовити, вашу увагу, через ваші викладацькі руки, от пройшло так, образно кажучи, ну, тисячі, очевидно,
Ну, за тридцять три роки, скажімо, по сто сто п'ятдесят множимо, то получаємо.
множимо на тридцять три. І ось така, можливо, груба така оцінка. Чи всі вони віддячують потім викладачам? Я кажу не особисто вам, а тим, хто стільки багато вклав, можливо, себе віддав. Чи яка частина з них пам'ятає, вдячна, і при першій ліпшій нагоді вона, ну, позвонила, чи привітала, чи просто... Тобто, наскільки високий чи невисокий показник віддачі, вдячності, доброти от, тих випускників?
Розумієте, тут навряд чи можна говорити узагальнено, тому що з кожним, з ко-, у кожного викладача власний шлейф
Я, це важко підрахувати, звичайно. Хто куди.
Друзів, які залишаються, або приятелів, або знайомих, які залишаються по життю серед студентів. Особисто, що стосується мене, то коли проводив зараз проф-, профорієнтаційну роботу, роз-, виїжджаємо в райони, починаючи від Новограда і до Радомишля і так далі, то практично в кожній школі, куди приїжджаєш, Андрій Сергійович, доброго дня. Я вже давно забув цю людину.
Ви так вже своїх, своїх запустили по всій області, навіть на рівні шкіл, правда?
Так. Ну, якщо, знов-таки, за ці дванадцять років кожного року випускаючи вик-, вчителів української, російської мови літератури, зарубіжної літератури, української мови і так далі, то, звичайно, філологія в, на Житомирщині, скажімо так, мене трошки знає. Не скажу, що я для них, може, взірець, не взірець, але е, прізвище вони бачили, чули, спілкувалися, тому що викладав в них предмети. А якщо говорити про наші газети, то зараз я просто знаю, що в кожній районній газеті, в кожній районній, районному медіа, чи то радіо, чи телебачення, чи інтернет, є мої випускники. Ну, а у нас така традиція на кафедрі, що ми намагаємося бути, ну, не те, що дружніми, а приязними студентами. Вони знають наші телефони, ми з ними в контакті, в Фейсбуці спілкуємося. Наприклад, у мене майже сімсот друзів в Фейсбуці і ВКонтакті, і майже всі це колишні наші випускники.
От випускник дві тисячі шістнадцятого року, так, перед вами їхні дипломні роботи.
Так.
Я думав, це якісь журнали кольорові такі, а це дипломні роботи.
Ні, це дипломні роботи наших студентів.
От я е, був на випуску і я бачив, які вони гарні, розумні. Ну, вони були десь на восьмому небі і, можливо, навіть не уявляли собі, що відбувається, що це подія історична, про яку потім вони в першу чергу будуть довго згадувати.
Да.
От, а що являє собою от конкретний, так би мовити, середньостатистичний випускник нашого університету імені Франка цьогорічний? От, що він вміє, що він знає, що він хоче, що йому, вибачте, по барабану, чого він, до чого він так і не дійшов, можливо. От, наскільки він є активним у громадському, політичному, як він оцінює ті події на Донбасі, війна, яка йде. От. Тобто, хто він такий?
Е, ну, насамперед, будемо говорити про нього як про фахівця. Е, наш випускник – це людина, яка готова до практичної діяльності. Не дарма дуже багато уваги приділяється у вузі практи-, практиці, як педагогічній, тому що кожного року в кожний третій курс, потім другий, можливо, за бажання, виїздить в піонерські табори, проводить там піонерську практику, мінімально це тридцять днів, тобто вони отримують реальний досвід роботи, повноцінний досвід роботи з школярами.
Повноцінну, причому, повноцінну.
Крім того, фахова практика у школі, в середній школі, у старшій школі, тобто вони виходять готовими фахівцями, чи то з фізики, з математики, чи там з літератури, з біології, з спортивних дисциплін і так далі. Говорячи про... Ну і знов-таки, ні ви, ні я не чули рекламацій або якихось там публікацій в пресі, або там звернень до нашого університету про те, що готуєте поганих фахівців, що вони не влаштовують нас. Ну, давайте скажемо, що Школа і зараз потребує наших випускників, а раз вона потребує, значить ми влаштовуємо нашу середню освіту. Якщо говоримо про їхній рівень як рівень людей, які займають політ... громадсько-політичне життя і які займаються цим, цим громадсько-політичним, то достатньо активно. Згадайте буремні роки тринадцятого-чотирнадцятого років, значна кількість наших студентів брала участь у цих подіях.
І в Києві, і в Житомирі, і на Майдані, так.
І в Києві, і в Житомирі, так, так, так. Вони є волонтерами, вони збирають гроші на різні потреби. Тому, звичайно, є й люди, які абсолютно їм, як то кажуть, як сказали, до, до барабана.
Ну, ми говоримо про, про домінуюче, про переважаюче, так.
Але домінуюче це активна життєва позиція, тому що, ну, сумніваюся, що сьогодні є людина, яка дуже спокійно сприймає те, що відбувається, і не перепускає це через своє серце, через свою душу.
Так, а от і знову ж таки, якщо про, повертаючись до професійного, оці е, дипломні роботи, вони настільки барвисто гарно оформлені, що їх хочеться взяти і читати.
Дитяча робота.
Так, е, ви, ви могли б так, як голова журі, от перше, друге, третє місце, або ну, хоча б деякі відзначити, вже все в минулому, вже вони вже випускники, вже не є студентами, так.
Той журнал дитячий. Ви розумі... Зрозумів.
От які дипломні роботи вам, як науковцеві, найбільше так до душі, до, до серця припали?
Ви знаєте, не... найбільше до душі це ті, які ще не зроблені.
Ага.
Тому що це вже є. І, скажімо так, ось автомото, да? Да. Скажіть, що це не журнал, який можна купити у наших ларьках газетних, або журнал про спорт, да?
Угу, угу.
Або журнал про е, наше краєзнавство, Дивокрай Житомирщини, або про право і так далі. Тобто кожен, або цей компас для, для дозвілля, це роботи наших студентів, які підтверджують те, що вони вже фахівці, редактори.
Чи дозвілля? А от, а ось такий формат нестандартний, бо колись що? Ми колись на машинці друкували, не було комп'ютерів, ви пам'ятаєте добре.
Звичайно, так.
Потім, як могли, зшивали, давали ті всі майстерні і все інше.
Склеювали, шивали, так.
От, ну тепер це вже щось таке, що вже так...
Ну, це поліграфія Укржитомирська.
Оцей, цей формат, він виник як? Давно він такий практикується? Не, нестандартний, не, не дідівський, скажімо так.
Ну, е, оце те, що ви тримаєте в руках, те, що лежить на столі, це якраз те, що в кожному, на кожному журфаці на спеціальності видавнича справа, це є такий от вид державного іспиту. Є два державних іспити. Перший – це теорія, вони розповідають те, що вивчив за чотири роки, і другий – це практична робота. Не дарма це кваліфікаційна робота, поки довести, що ти є кваліф... маєш певну кваліфікацію. Кваліфікацію редактора, видавця.
От, е...
Вони його, вони не всі тексти вони пишуть. Вони тексти пишуть, беруть з інтернету, самі пишуть. Потім це верстають вже самі. Потім вони його Несуть у видавництво і друкують. Тобто це перед нами зверстана робота особ-, особ-, особиста кожного. Кожен студент, який...
Це, тобто це вже ширше, ніж суто текст, це вже якийсь такий комплекс робіт виконаних.
Це ширше, набагато ширше. Якщо, скажімо так, якщо ось ми дивимося кінотеатр, да? Тексти, скажімо так, це мова література, да? Це їхнє знання з мови літератури, то розміщення фотографій, розміщення матеріалу по тексту і прочі технічні особливості – це вже знання інших предметів.
Андрій Сергійович, ви знаєте, а в червні я мав честь бути в складі державної комісії на державному іспиті, і це було у заочників.
І це такий підсумок.
Я вперше був стаціонару, я вперше був в такій почесній і відповідальній ролі.
І стаціонару.
Я дякую ректорату, всім, хто довірив мені це. Я більше придивлявся, бо там сиділи такі маститі викладачі, що куди ого. Але я придивлявся і до тих, хто виступав за трибунами, хто захищав свої е, наукові знання і практичні. І я вам скажу, це заочники дуже серйозні люди.
Ну, да.
Я був здивований приємно рівнем, ну, знань, рівнем аргументації. Коли якісь провокаційні були навмисні запитання, такі легенькі, вони вміли достойно парирувати, вміння дискутувати, вміння відстоювати, причому так принципово.
Ну, зауважу, що серед... Да, да,
І це, слухайте, це вже так, це вже солідний рівень, це вже не діти, не школярі і не першокурсники зелені, про яких ми вже говорили.
да.
Це вже абсолютно, от.
Це якраз ви потрапили на тих людей, які вже працюють.
Це симпатична була одна і друга група.
Так, вони вже працюють.
І я, от.
Випускники четвертого-п'ятого курсів, ну, відсотків, четвертого відсотків на сорок-п'ятдесят вже працюють. А п'ятого курсу абсолютно всі працювали, тому ви говорили з тими своїми колегами, вони знали, чудово знали, про що вони відповідають.
От цими днями оприлюднено рейтинг вишів, вузів, вищих навчальних закладів України. І наші житомирські теж достойно представлені. Івана Франка, як завжди, на в чільних кількох десятках, технологічний. Я не називаю тут ці місця, бо рейтинг є рейтинг. От, але франківці попереду.
На превеликий жаль, я, займаючись інформаційною війною, чудово знаю, що, що таке рейтинг і як воно, як створюється так.
Ну, є відносність у всьому, можна і так, і так, і це, якщо його перекинути, то тут можна розуміти дещо на цю тему говорити.
Відноситься дуже серйозно. Так. Наприклад, одна з позицій рейтингу – наявність член-кореспондентів на Академії наук. В Києві вони завжди є, але в провінціальних містах їх завжди нема.
Я думаю, що про рейтинг найкраще говорить, так би мовити, наскільки випускники припасовані потім і підтримують.
А ви знаєте, я сказав би інакше. На мій погляд, і цю, цю думку не раз висловлює Петро Юрійович Саух на ректораті, найкращий прояв рейтингу – це те, те, скільки прийде студентів на перший курс.
От ви розпочали, ви розпочали вступну кампанію, так, вже розпочали всі, в принципі, вже, власне, всі виші, і, зокрема, і ваш Івана Франка, наш Івана Франка.
Це оце той народний рейтинг. Ну вже да, так. П'ятий курс вже набирається.
Так. А е, якісь є плани, якісь є цифри, якісь є орієнтири, скільки треба, чи, чи абсолютно, так би мовити...
Ні, звичайно, є ліцензія, яка передбачає, що на таку-то спеціальність або на такий-то напрямок має прийти не більше, можна взяти не більше стільки-то людей. Ну, наші, наші слухачі, глядачі розуміють, що будь-який вид діяльності завжди підтверджується ліцензією, яка дає держава. І ліцензія, наприклад, на освітню діяльність написано, наприклад, на видавничу справу п'ятдесят чоловік. Тобто ми можемо взяти п'ятдесят, а п'ятдесят перше вже не, не можна.
Угу.
Е, Певні обмеження є, звичайно, так, які дається державою.
Тобто певні обмеження є, так, в наборі, так. Ну, є правила гри, які встановлює держава, видає в вигляді ліцензії, і вуз мусить його виконувати.
Так, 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 так. Ось. І ми очікуємо, що на всі спеціальності нашого університету прийде достатньо багато людей, традиційно багато людей. Хоча,
Тобто конкурс буде, як завжди, високим, навіть,
розумієте, зараз поняття конкурсу вже як таке відійшло. Тому що, якщо раніше був конкурс і складався із, з оцінок при вступі, так, то зараз це бали З Н О, які просто підраховуються і вираховуються.
тобто просто комп'ютер видає прізвище.
Комп'ютер вираховує бали, хто з ким прийшов.
А от дивіться, було багато побоювань серед абітурієнтів, батьків, викладачі теж цікавилися.
Угу.
От я пам'ятаю, наче в травні, що державне замовлення буде знівельоване, ліквідоване, як таке. Ну, ми знаємо, що є люди, які на контракті, які платять гроші, батьки платять за дитину, а дехто отримує державну підтримку, має, тобто він ходить в держзамовлення.
Є таке, так.
І от цими, знову ж таки, нещодавно, кілька днів назад, державне замовлення у виші України Кабмін підняв на дванадцять відсотків. Вже якісь є офіційні папери на цю тему і в розрізі, скажімо, Івана Франка університету, чи поки що лише на двоє бабця ворожила?
Да. Ми буквально кілька днів назад мав розмову з нашим секретарем приймальної комісії. Він сказав, що, да, що цифри на, на кількість бюджетних місць прийдуть лише після одинадцятого числа.
Бо це ж така середньоукраїнська цифра, а тут, очевидно, піде по напрямках.
Але знову-таки, цього року, ви знаєте, відбулися зміни у самому виді поданні документів, зокрема, лише електронний вступ. Тобто не потрібно буде їхати з Радомишля в Житомир чи з Радомишля у Львів.
Але ото я пам'ятаю теж, коли мої е, діти поступали, що можна було е, в п'ять вузів одразу документи подати, паралельно, одночасно, синхронно, і потім дивитися, вибирати, де краще, де ліпше.
Ті самі зараз п'ятнадцять спеціальностей залишається, ось, але у ті лише електронний вступ.
Ага.
Тобто вдома, поштою, комп'ютером відправити.
Е,
І в зв'язку з цим е, є поняття пріоритети. Це перший рік, ще не всі чи навіть розуміють, що це таке. Е, той, той вуз, куди ти вибрав першим е, у вступі в переліку п'ятнадцяти спеціальностей, він і получить твоє бюджетне місце. Якщо ти туди не пройдеш, бюджетне місце залишиться там.
е, Андрій Сергійович, я виріс в такій родині, де був культ учителя. Е, педагога. На квартирі у матері в селі постійно були вчителі, сім'ї, там і вони жили, народжували. І, по суті, вчитель і священник то були дві культові фігури на селі, почесні.
Дуже почесні люди, так.
Вони були ерудовані, вони були принципові, вони були чесні, вони були безсрібники. От не мали держава, безумовно, їх, я пам'ятаю, комунальні, за них платила держава. Я сам, коли був учителем, от на квартирі в Коростенському районі, я жив в хаті, і за мене платила сільська рада, держава.
Да й по сьогодні. Я теж, коли був вчителем, то теж. Угу.
Так.
І, до речі, можливо, наші глядачі не знають, що сільський, сільський вчитель, який зараз живе в селі, він повністю на сто відсотків звільняється від оплати за газ, зокрема.
Так, він має велику пільгу, і це дуже важливо.
Так, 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 так. Угу.
Нещодавно в Житомирі, але ми поговоримо про інші приховані, можливо, частини цього величезного айсберга під назвою «Виші України». От нещодавно була ем, пані міністр, новий міністр освіти науки Лілія Гриневич, вона була і в, в Житомирі, і е, заявила, що має намір підняти вчителям зарплату втричі, а на, про науковців я не пам'ятаю, може я пропустив.
Угу, пані Гриневич, так. Теж мова йшла про це.
От, я не буду називати, я й не знаю, чесно кажучи, достеменно скільки. Ну, я знаю, що е, олігархів серед викладачів університету Івана Франка немає.
Нема. Нема.
І офшорних в них компаній зон ніхто не має. І по три-чотири квартири і кілька машин в автопарку ніхто також не має. Бо це люди, які мають інші орієнтири.
А шкода.
Я ціную ваш гумор. От, але е, якби ви були міністром освіти чи заступником Лілії Гриневич, і від, від вас дійсно залежало би, от що зробити.
Шкода.
Я подивився опитування, опитали, е, е, скільки треба, яка зарплата має бути достойною. Назвали від двадцяти до п'ятдесяти тисяч. Ви підняли б до якої цифри зарплату?
Ну, давайте так говорити.
Так, умовно кажучи, від і до. Ми маємо ще одну хвилинку буквально.
Що я вже стикнувся з тим, що цього року мої студенти четвертого курсу на зарплату в дві тисячі вже не йшли. Це вже мало. Взагалі, розмова пані Гриневич про те, що має бути три мінімальні зарплати у вчителя, тобто три, майже чотири тисячі, це річ дуже приємна, але на превеликий жаль, і наші глядачі, та й ви пам'ятаєте відому статтю п'ятдесят вісім закону про освіту, яка передбачала зарплату вище середньої по промисловості.
Ну, втричі підняти, так.
Яке, яка має бути зарплата? Ну, скажімо так, я не зможу сказати в цифрах, має бути достойною. Як колись була у вчителів, в, до, до...
Андрій Сергійовичу, я хочу, щоб сьогодні ми ці квіти і наші щирі привітання, наше тепло душевне, сердечне передали всім випускникам, батькам, їхнім всім родичам і викладачам. І ми хочемо, давайте подаруємо пісню всім тим, хто...
Подякуємо, що вони прийшли до нас навчатися, віддали нам частку себе, а ми частку себе віддали їм.
Так, отже, отже, від нас, від університету імені Франка пісня для випускників. Давайте ми подивимося.
Ми вас любимо.
Вітаємо.
Ти мені сьогодні знов наснився, птахом опівнічним поміж зір. Спів твій до землі душею лився, як потік джерельний лється з гір. Усміхнувся променем весняним, так, як усміхався ти завжди. Вдалеч відлетів у пісню вбраний, у духмяні сонячні сади, сонячні сади. Я тебе ніколи не забуду, ти моїм коханням справжнім був. Гірко плаче спогад в моїх грудях, хочу, щоб ти пісню цю почув. Гірко плаче спогад в моїх грудях, хочу, щоб ти пісню цю почув. Ніжно так вуста твої цілую, ми удвох, як музика й слова. Піснею опівночі квітую, тою, що між нами ожива. Але це в уяві лиш коханий, у душі ж моїй одна печаль, краплі сліз із орхідей багряних скочується в сутіну вуаль, сутіну вуаль. Я тебе ніколи не забуду, Ти моїм коханням справжнім був, гірко плаче спогад в моїх грудях. Хочу, щоб ти пісню цю почув. Гірко плаче спогад в моїх грудях. Хочу, щоб ти пісню цю почув. Я тебе ніколи не забуду, ти моїм коханням справжнім був. Гірко плаче спогад в моїх грудях. Хочу, щоб ти пісню цю почув. Гірко плаче спогад в моїх грудях. Хочу, щоб ти пісню цю почув.